Вітаю, друзі! Я Андрій, Saramonic Ukraine, і в мене є дещо для вас сказати. Це радіосистема серії Blink Me. А чи знаєте ви, що вона є унікальною? Це абсолютне ноу-хау. Передавач цієї системи може змінювати свій дизайн. Тобто можна змінювати обкладинку, як на комп'ютері, на робочому столі <laughs> цього комп'ютера. Для цього треба считати QR-код, він на коробці, завантажити додаток для iOS чи для Android, зареєструватись. Потім у верхньому лівому куті, бачите, ось є плюсик. Натискаємо плюс, вмикаємо пошук Bluetooth, і він знаходить ваш Blink Me. Додаємо, і ви вже маєте можливості керувати розширеними настройками вашого пристрою. Серед розширених настройок і є опція зміни обкладинки. Можна використовувати один із запропонованих дизайнів, там їх декілька, а можна завантажити просто якийсь JPEG, просто якусь картинку з вашої галереї, вашого смартфону, і буде cool. Тобто ви можете зробити собі бейдж, логотип свого YouTube каналу, логотип свого блогу. Ну, це унікально, це дуже корисно, це вам повинно сподобатись. По-друге, ця система є дійсно універсальною. Вона може працювати як з камерами великими, так і з фотоапаратами, дзеркальними, бездзеркальними. І так само вона може використовуватись для роботи зі смартфонами. У комплекті є такий тримач. Тримач для смартфону. Сюди ми затискаємо сам смартфон. Цей тримач кріпиться на стандартну різьбу 3,8 дюйма, тобто можна на штатив, на селфі-палку, на будь-що, що має 3,8 дюйми. Тут зверху є черевик для кріплення приймача. І таким чином ми можемо знімати. Єдине, що треба ще додатково обрати кабель з 3,5 на Lightning або на Type-C, в залежності від моделі вашого смартфону. І все чудово, можна знімати і на смартфон. Чудове рішення. На все добре. На зв'язку.